Вітання, Україна. Друзі, кожного дня практично зведення одне й те саме. І сама велика проблема на фронті — це з часів Сєвєродонецька, Рубіжного, Лисичанська, Соледара, Бахмута, Авдіївки. Саме велика проблема — це зараз каби і фаби. Вони нащупали досить слабке місце. І, ну, фактично, як ти протистояти наслідкам прильотів кабів і фабів ти не будеш, тому що це практично неможливо. Можливо зносити їхню <coughs> носителі, да, цю фронтову авіацію. Для цього засоби ПВО потрібні і для цього потрібні F-16. Поки не буде вирішення цієї проблеми, доки ми будемо втрачати і наших найкращих воїнів, і потихеньку території. Це безпрецедентний тиск. Мало того, вони на фронт кинули дуже багато там і бронетехніки, як старої, так і нової, і особовий склад вони ж поступово вводять. Одні виїхали, другі, треті. І таким чином десь вдається посунутися. Міни і снаряди взагалі, що там відбувається, хер пойми. Контрагент Львівського арсенала із Словаччини виступає, звертається до президента, міністра оборони, каже: заберіть снаряди і міни, які лежать в Словаччині з осені прошлого року по контракту. Ну, це якийсь сюр, ну, дурдом. Під час війни військове керівництво ми можемо змінювати, а виконавчу владу, цей Кабмін, да, який абсолютно дискредитований, відзначився тільки розкраданням, не можемо. Ну чому? Чому ніхто не розуміє, що в Міністерстві оборони потрібна перезагрузка? До влади мають прийти патріоти і професіонали в першу чергу, в незалежності від політичних сил. Вважайте, що собі кабінет міністрів, да, національного порятунку. Неважно, які політичні уподобання, і, ну, взагалі не важливо це. Важливо зараз сконцентруватися на виробництві власної зброї. Я не кажу, як себе ведуть піндоси, європейці, все остальне. Якщо за 2 роки не дійшло до когось, що якщо ми не, у нас є можливості для виробництва, і у нас є зразки кращі. Я не буду казати ЗРК Дніпро, Кільчень, Буревій, Вільха, Стугна, там, Грім, Нептун. Та я зараз до вечора буду перераховувати, бронетехніка. У нас все це є. Чому ми просимо по світу? Може, щось не так, ну, всередині, да? Тому питання дуже просте. А хто не може, все, свалюйте в сторону. Буде зміна влади після виборів, буде розслідування, будуть на чолі правоохоронних органів патріоти стоять, да, державники. Потім будуть питання по всім цим, хто це робив, що це було. Диверсія, саботаж, корупція. А взагалі це об'єднує все під одною назвою, це державна зрада.
Ну, я не знаю, там негативно, не негативно, ситуація така, яка потребує нагального вирішення. Тому що, ну, надалі так продовжуватися не може. На фронті, як не крути, не верти, піхота стачується. Де стоїть нога піхотинця, там і держава, і там кордони нашої держави проходять. Снаряди будуть, не будуть, везуть, не везуть. Ну, це казки діда Панаса. Військове керівництво ж змінили? Змінили. Ну, давайте вже ж тоді міняти тих, хто не може, да? От Кабінет міністрів, виконавча влада не може, не може. Правоохоронні органи, керівників теж потрібно міняти, тому що, ну, немає покарань за корупційні діяння. В судовій системі аналогічно. Немає вироків, немає вироків з максимальними термінами для корупціонерів, навіть немає дома арешту, ув'язнення, да? Особисті зобов'язання. А де повернуті кошти держави? Теж немає. Тому, друзі, потрібні системні зміни, і якщо сидіть на жопі рівно і слухати, що скаже пан KYIANYN, і нічого не робить, у вас є всі доступні законні способи. Всі абсолютно доступні законні способи. Кидайте петиції, звернення, запити, об'єднуйтесь в громадські організації. Ну, не сидіть і не скавчіть, і не плачте. Оце сидіння тільки призведе. Закон про мобілізацію ухилянти секунди написали для вас? Написали. Кріпацтво узаконили, узаконили. Ну, сидіть далі, ждіть. Ми з самого початку прийшли, ми знали, що нам робити, і